Після ударів справедливості по дружбі і вашої розмови і прохання до Дональда Трампа, чи з'явилося у нас і у вас, відповідно, більше важелів впливу на Віктора Орбана, зокрема щодо його зняття вето е, з, наш, з відкриття переговорних кластерів? Відтак, чи маєте ви більш позитивне очікування, що вже у вересні Київ і Брюссель зможуть відкрити перший або перші переговорні кластери? And my second question uh, to you, Prime Minister.
Друге моє запитання прем'єр-міністру.
Could you share more details uh, on uh, co-production, uh, co-production, when it uh, can start, where it would be, only on Canada, in Ukraine too?
Е, Можете детальніше нам розказати про спільне виробництво дронів? Коли воно може початися, де воно буде розташовано, чи лише на території Канади, але й в Україні також?
Thank you so much.
Дякую.
Do you want me to start?
Yeah, please, please.
Okay, I'll start. Uh, start.
Тоді я почну.
I'll be uh, I'll be somewhat brief in that answer, uh, just because of, uh, of confidentiality, military confidentiality aspects.
Почну я дуже коротко, оскільки є певні військові моменти конфіденційності і таємничості, але я маю сказати, що ми дуже довго і детально це обговорювали.
Uh, but uh, and I'm actually going from here to uh, <laughs> discussion directly around that. Both both uh, both in Canada and Ukraine is the short answer, uh, and uh, starting now.
І, і в Канаді, і в Україні буде це виробництво розміщуватися коротко і може починатися просто зараз.
Uh, so it uh, this is immediate. We know the immediate needs, um, and we, uh, as a as a partner of Ukraine, are working directly, for example, in joint production, which you just referenced, uh, but then more broadly buying in drones from other sources, um, and also uh, Ukraine.
І ми розуміємо безпосередні потреби, нагальні потреби українських збройних сил, і як партнер України ми працюємо напряму в спільному виробництві, про яке ви говорили, а також ширше, закуповуючи дрони з інших джерел, будемо підтримувати виробництво тут в Україні.
Last point, if I may, is uh, part of what we, uh, the President and I and uh, Defense uh, we just discussed, is other needs and opportunities in that regard, and uh, within the overall envelope, that two billion dollars envelope, of our latest uh, provision, uh, we'll, we do have some additional flexibility, so we'll work closely with Ukraine to make sure that that money is deployed.
І частково те, про що ми домовилися з президентом і з міністром оборони, це можливість відповісти на інші потреби. Цілий пакет два мільярди доларів – це те, що ми надаємо наразі. І, крім того, маємо певну гнучкість, щоб Україна сама обирала, що безпосередньо сьогодні потрібно їй. Дякую.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини. Дякую.
Останнє запитання, будь ласка, Canadian Press.
Hi, Bill Graveland, Canadian Press. Uh, this is a question for our leaders.
Доброго дня, канадський Canadian Press. Моє запитання обидвом лідерам.
Uh, Prime Minister Carney, you'd mentioned that uh, Vladimir Putin is not really to be trusted in uh, any kind of deals.
Пане прем'єр-міністр, ви сказали, що Владимир Путін не готовий і не заслуговує на довіру.
So the question is, is there any security guarantee you can obtain
То чи є якісь гарантії безпеки, які можна зараз отримати, якщо ми не можемо йому довіряти, якщо, що не означає boots on the ground,
that doesn't uh, include bringing in troops, peacekeeping?
Uh, I'll, I'll start.
тобто введення
I'll try to follow the, uh, the lead of, uh, of the President and think.
військ на територію України? Я зараз почну
Uh, It is not, in, in Canada's judgment, uh, it is not realistic that security guarantees to the Ukrainian armed forces uh, remain firm, but that that needs to be buttressed, needs to be reinforced.
вчинити так, як президент вчинив, бути дуже коротким. Ми розуміємо в Канаді, що не дуже реалістично, що лише такі гарантії безпеки будуть для України реалістичними. Ми розуміємо, що треба розвивати Збройні сили України і е, треба їх підтримати.
Why we're uh, one of the founding and most active members of the Coalition of the Willing.
Тому е, члени коаліції охочих е, зараз співпрацюють так е, тісно з Сполученими Штатами.
Uh, it's why we're pleased uh, of the openness uh, of the United States. And so now it's to work through uh, to put
І
meat on the bone, if you will, of the phrase I used earlier today, and deter and fortify.
для того, щоб наростити м'язи на скелеті, як сьогодні кажуть, нам треба робити все, щоби стримувати.
Uh, and that is, that is what we
Саме тому ми і говоримо про те, щоби
renforcer. Uh,
це запровадити.
c'est, euh, ce n'est pas suffisant.
Це недостатньо.
Seulement relié euh, sur euh, la force de, de l'armée ukrainienne.
Тільки треба обов'язково підтримувати Збройні Сили України.
C'est une, c'est une armée incroyable, euh, beaucoup de valeurs euh, très braves, mais euh,
Це незвичайна армія, багато дуже мужніх людей, але рівноваги не існує і ніколи не існувала між Україною і Росією.
l'équilibre euh, n'existe jamais entre l'Ukraine et euh, la Russie. Il faut renforcer les forces armées ukrainiennes avec, euh, avec des garanties de sécurité, de la coalition de la volonté.
І треба посилити Збройні Сили України з гарантіями безпеки, коаліції охочих, а також,
Et puis, euh, on espère que
також ми сподіваємося, що Сполучені Штати будуть посилювати необхідним чином для України це гарантії.
les États-Unis va, va renforcer dans une manière appropriée pour, pour eux euh, ces
Дякую, пресконференція добігла кінця.
Thank you so much. Дякую.